Русня продає оборону.
10 Залужних.
Собаки-підриваки.
Вчимо орків англійської. Дорого.
А також картон,
Папір та інші матеріали для виготовлення російської зброї.
фольга. Нам світло і тепло.
Бо ЄС почав класти на думку уряду Угорщини.
Це байрактарnews з посмішкою та незламністю.
Проходимо ще один день найскладнішої зими.
Полетіли байрактарчики.
БайрактарNEWS.
10 місяців країна кількості.
Воює проти країни якості.
Від аналогів «нет» до ржавих мосінок.
Від ракети «Посейдон» до радянських аптечок.
Від танку «Армата» до советских «Катюш».
Славнозвісна фраза усіх орків тепер звучить:
Можем повторить с тем же оружием.
яка наша зброя на них наводить жах?
І яка їхня зброя наводить на нас сміх.
Давайте розбиратись.
На 10-му місяці війни російські військові продовжують робити те, що в них найкраще виходить.
Пи*** в своєї ж армії.
І слава Богу!
На росіянській платформі онлайн-оголошень продаються залізобетонні танкові загородження.
Якими ординці так рясно посипали Курську та Білгородську область.
Продажу таких безглуздих пірамідок позаздрив навіть би Гордон.
Золотая пирамида Юшенсе.
Ага, ще й слоган один і той же. Вони рятують життя.
Нет. А що таке? А чого продаємо? Такий супервинахід, так себе гарно зарекомендував.
Тим більше попереду ще й війна з НАТО, а ви такий захист, такий хороший захист продаєте.
Сань, я ось в голові перебираю варіанти, як їх можна використати в господарстві, але все одно не можу уявити.
Ну, наприклад, замість лавок у кожне подвір'я.
Припустимо.
Як якусь росіянську пам'ятку.
Цікаво.
Ну, або як нові підбори для туфель фюрера.
Але в будь-якому випадку ті, хто купить ці протитанкові юшенце,
Матимуть дуже цікавий паркан на дачі. Сусіди ніяк не зможуть проникнути на їхню територію.
ну, на танках так точно.
У танка башня на 360 градусів вращається.
Враховуючи, що все йде по чіткому плану спецоперації,
Вже незабаром чекаємо на цьому сайті наступне оголошення.
продається бункер.
Проживав дід, фуф, тому ціна трохи знижена.
Там шутками не пахнет.
У наших бойових гусей та комарів-убивць
З'явився свій конкурент на Росії.
російський депутат від партії, хоча це не важливо, там всі кінчені.
Запропонував навчати бездомних собак підривати танки та відправляти їх в Україну.
Як тобі таке, пес патрон?
Все-таки рашисти вигадали, як використати своїх розумніших родичів.
Тим більше собаки виходять трохи краще за свинособак.
Жере всяку херню. Плюс, плюс.
Може перекусити не той дріт. Плюс, плюс.
Але головне, шкода, якщо помре собака плюс, свинособака мінус.
Так знущатися з тварин запропонувала животне Віктор Макаров.
А чому мовчить російське товариство з захисту тварин?
Боїться, що їх мобілізують.
Тюй, задовбались цією мобілізацією. Русня всі свої соціальні проблеми хоче надіслати під виглядом військ до нас, чи що? Що далі? Повістки отримують неблагополучні сім'ї.
Потім застарілі будівлі.
А врешті-решт військкомат прийде і за поганими дорогами.
Я ради такого дела. О.
А зараз я вітаю всіх українців. Наші біолабораторії закінчили експерименти на тваринах та перейшли на людей.
Адже, зі слів одного руснявого розвідника, ми почали клонувати людей.
Виходить, нас розкусили? Так, розкусили. Так, так і є.
А раптом це правда, і десь у засідці русню чекає ціла рота клонованих Ляшко.
А я б клонував Арестовича. Прикинь, один вже на 100-му бойовому виході,
Другий продовжує зніматися в жіночих ролях.
а третій не відривається від Марка Фейгіна.
Нет, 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 ты просто не в ресурсе.
Вважаю за необхідне звернутися до русні.
Коли ви отримуєте пі від одного і того самого українського солдата,
Спочатку під Харковом, а потім під Херсоном. Це він не клонований.
це вам урок, як треба воювати.
А якщо ви просто вигадуєте відмовки, чому отримуєте по пиці від ЗСУ, то вигадуєте щось більш правдоподібне.
Наприклад, мы не можем взять Бахмут, потому что украинцы его каждую ночь разбирают.
І котру строять на нове місце. А так би ми взяли.
Мы их специально ради смеха придумали.
По дорозі з Казані до Москви помітили картонний сармат.
Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Сармат Мобиль.
І якщо десь у світі існує картонна реконструкція Вашингтона, то вона дійсно в небезпеці.
Ну, звичайно, тут же заряд боєголовки 5, 10, а то й 20 кіло картон.
Таке відчуття, що головним інженером російського озброєння є Тімур Кізяков з «Очумілих ручок».
Одне питання: хто запускатиме таку ракету?
Вирізані з серветок чоловічки.
Я так розумію, зараз всі російські діти переведені з виробництва сніжинок на картонні ракети.
Давайте допоможемо русні та накидаємо ще варіантів такої зброї. Наприклад, іграшковий Т-34 має перевагу у тому, що його важко помітити, але мінус – дуже важко знайти екіпаж і найголовніше.
Оружие переносное.
Або покришковий танк. Прекрасна броня, якщо в неї кидати камінням, рикошет може пошкодити ворога.
Обладает технологиями уничтожения.
Ще танк можна робити із кухонної фольги. З такого легше тікати. Просто прорвав броню руками та побіг.
Або із рукава для випічки буде зручно. Русня запікається в ньому до золотої скоринки.
Ну і, звичайно, ПЗРК з тубусів використаної фольги.
І маленький ПЗРК з тубусів туалетного паперу. Давайте, русня, робіть!
Я тебе вітаю. В тебе все для того є.
Судячи з усього, одна з навчених підривати танки бездомних собак,
Вирішила піти далі і стала тренером з виживання.
якийсь фанат руського міру записав урок.
Як порятуватися від безпілотника, що скидає гранату?
Наблюдаешь? Готов. 221, 222, 223.
Враховуючи, що в інтернеті немає відео, де мобіки рятуються від дрона,
Виходить,
А воно не работає.
якщо навіть бомбардувальники в Енгельсі не змогли ухилитись від дрону,
врятуватись від нього можна тільки одним способом – померти ще до того, як він скине міну.
так що побачив безпілотник, біжи до своїх.
Вмирати в компанії веселіше.
А зараз найпотужніший снаряд для нашого гумористичного байрактару.
Рубрика Discovery.
Росмі представили свої докази того, що в ЗСУ працюють клоновані солдати.
Коротко про те, як Гіркін їздив на фронт.
На Росії чмобікам видали нову форму.
В мережу злили розпорядок дня Медведєва.
Завжди цікаво, у що одягаються солдати РФ.
Адже це завжди їх останній одяг у житті.
На шоломі одного ліквідованого орка знайдено цікавий напис.
Увага! Іграшка не призначена для захисту.
Ну а чим ще може озброїти своїх солдатів довбик, який розмовляє приказкою? Говориш на мене, переводиш на себе, або цап-царап.
Думаю, той орк побачив, що щось піндоською, і вирішив, мабуть, натівське якісне.
Вчить англійську, русня, а краще українську, знадобиться.
І поки для них це просто якась гра,
Для нас це страждання та біль наших близьких.
і зараз Бахмут – це біль всієї України.
Зброя русні – це терор.
Зброя українців – це героїзм.
І зараз вся сила українського духу та зброї у Бахмуті.
У нас немає іншого шляху, окрім перемоги.
Слава Україні, слава ЗСУ, слава Нацгвардії!